Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Терениця. Я вже з вами спілкувався за гірші авто в тому чи іншому ціновому діапазоні, але ми переважно спілкувалися з вами за бюджетну або таку середню цінову категорію. А сьогодні поговоримо за подібні варіанти в ціновому діапазоні від 8 до 10 тисяч доларів. Здається, що тут вже всі машини мають бути більш-менш хороші, але це далеко не так. Тож давайте дивитися. Рушаймо. Для оцінки машин я звернув увагу на різні фактори, такі як надійність, вартість експлуатації, відгуки власників, також на ресурс різних вузлів машини, як двигун, коробка та інші. І, звісно, на більш прості моменти, як ергономіка, звісно, що комфорт, який пропонує машина, опціональне оснащення, безпека та інше. Загалом можу сказати, що машини списку не будуть строго розставлені по вартості, тож, аби дізнатися, з чим точно не варто мати справу в різному ціновому діапазоні, дивіться відео повністю. Також нагадую, якщо ви не хочете встрягти з машиною, вибирати її довго і нудно і все одно придбати те, що буде ламатися вже через декілька тижнів, звертайтеся до мене за послугами автопідбору. Я допоможу під ваш бюджет знайти автомобіль, який буде точно служити вірою і правдою і не буде висмоктувати з вас гроші. Всі мої контакти, звісно, що ви знайдете під цим відео та в описі. Звертайтеся, ну а тепер починаємо. І 10-те місце в нас відкриває німець. Audi A4 в кузові B8 з двигуном 1.8 TFSI. На перший погляд, справжня мрія. Стриманий німецький дизайн, салон з дорогими матеріалами, приємне кермо та відчуття преміальності навіть у дрібницях. Але варто зазирнути під капот, і ентузіазм починає зникати. Мотор 1.8 TFSI – одна з найбільш неоднозначних розробок Audi. Його головна проблема – хронічний масложор через конструктивний недолік поршневої групи. Згодом задири в циліндрах, підвищене споживання масла і необхідність капітального ремонту, який може обійтися мінімум в 2-2,5 тисячі доларів. Додайте до цього розтягнення ланцюга, проблеми з клапанами та чутливість до якості масла, і перед вами типовий головний біль. Далі коробка. В деяких комплектаціях варіанти з DCG, яка не славиться своєю довговічністю, особливо після 150 тисяч кілометрів. Ривки, пробуксовки, потреби в ретельному обслуговуванні та коштовному ремонті – все це не сприяє душевному спокою власника. У підвісці багато алюмінію, ходова дорога і вразлива. Здавалось би, Audi – це про якість і престиж, але в цьому випадку про високі очікування і гірке розочарування. Так, авто виглядає ефектно, салон зручний, шумоізоляція на рівні. Але за цим стоїть ненадійний двигун та купа потенційних проблем, з якими точно не варто стикатися. Тож раджу обходити такий варіант стороною. Ну а якщо ви хочете придбати не лише автомобіль, а й якісні інструменти, садове обладнання, змішувачі та багато-багато іншого, то звертайтеся до перевіреного варіанту компанії SIGMA.
Я з ними співпрацюю вже дуже давно, чітко знаю, що в них ціни кращі, ніж на більшості маркетплейсів, нижчі, якість продукції відповідає всім стандартам, в них представлені як міжнародні бренди, так і є багато власних торгових марок. І головне, вони допоможуть вам як із сервісом, так і після купівельним обслуговуванням по гарантії. Тож, це той варіант, який точно перевірений часом, а з моїм промокодом TUROK25 у вас є ще й знижка в 25% на всю їх продукцію до кінця липня. Тож встигніть скористатися можливістю, ну а ми рухаємось далі. Ну а тепер дев'яте місце і вашій увазі Renault Fluence 2010-2016 років випуску з варіатором. Це типовий приклад автомобіля, який на перший погляд здається вигідною покупкою. Просторий салон, непогана комплектація, м'який хід і цілком адекватна керованість. А оця приємна картинка швидко тьмяніє, коли мова заходить за трансмісію. Варіатор Jatco – це серце проблем цієї моделі. Він чутливий до перегріву, особливо в міських пробках, і рідко проходить більше 120-140 тисяч кілометрів без серйозного втручання. Ремонт або заміна – недешеве задоволення, що може перевищити третину вартості самого авто. Двигуни на Fluence загалом непогані, особливо атмосферні 1.6, але у версіях із варіатором вони часто працюють у некомфортному режимі. Надто високі оберти, дьоргання, втрати тяги. Крім того, система охолодження не завжди справляється, що ще більше підвищує ризик проблеми з коробкою. Електрика – це окрема історія. Блоки управління, сенсори, замки дверей – все може працювати справно, а може й глюкнути в найнесподіваніший момент. І хоча вартість запчастин помірна, надійність – справжня лотерея. Варто лише пригадати варіатор та можливі проблеми з електрикою, і цей варіант зразу відпадає сам собою. Щодо восьмої позиції в списку, то її я однозначно можу віддати Hyundai Elantra в поколінні MD. Це 2011-2015 рік, по суті, зразок сучасного корейського підходу до дизайну і оснащення. Виглядає дуже привабливо. Стрімкі лінії кузова, багата комплектація, комфортний салон, який навіть через роки не здається архаїчним. Але за гарною зовнішністю криється одна з головних проблем – мотор GDI, об'єм 1.6 та 1.8. Це бензинові двигуни з безпосереднім вприскуванням, які мали б вражати економічністю та потужністю, але часто стають джерелом головного болю. Одна з найчастіших проблем – задири в циліндрах. Вони з'являються вже після 120-150 тисяч кілометрів пробігу, іноді і раніше. Причина – перегрів, недостатнє змащення, слабка теплостійкість матеріалів. Симптоми – це стуки двигуна, підвищене споживання оливи та зниження тяги, і в підсумку дорогий ремонт або повна заміна мотора. Ще один слабкий момент – коробка автомат. Хоч вона і не вважається критично проблемною, з віком з'являються ривки, затримки при перемиканні та підтікання. Ходова частина досить жорстка і при щоденній експлуатації в українських умовах швидко вимагає втручання. Втулки, амортизатори, опори – все це недовговічне. А отже, ризикований варіант для тих, хто шукає спокій на дорозі і не хоче постійно лазити під капот.
Але далі ще гірше. І вашій увазі на сьомому місці Opel Insignia з дизелем. Мова саме за перше покоління. У 2010-2014 це був справжній європейський бізнес-клас на бюджетну аудиторію. Солідний зовнішній вигляд, просторий салон, приємні матеріали обробки та добротна шумоізоляція. Все виглядає привабливо, поки не починається реальне життя з цією машиною. І тут вилазить вся темна сторона доступного комфорту. І проблема не в бензині, а саме в дизелі. Дизельні агрегати мають схильність до проблеми з паливною системою, турбіною, EGR та сажевими фільтрами. Додавши до цього високу чутливість до якості пального, отримаємо авто, яке не прощає заправку, де доведеться. А КПП – ще одне слабке місце. Коробки не витримують агресивної їзди та навіть звичайних навантажень у місті. З часом починають рипіти та смикатись. Підвіска дорога та досить складна в обслуговуванні, особливо у версіях з адаптивною підвіскою FlexRide. Амортизатори по $400 не те, що хочеться міняти щороку. Проте заради справедливості скажу, з інших сторін машина надійна, комфортна і особливо якісна з позиції безпеки. Тому основна проблема навіть не в технічних нюансах, а в тому, що майже будь-який конкурент за цю ж ціну буде кращим вибором. Тому Opel не зрозуміло для кого. Ну а друзі, якщо ви придбали машину, у якої зношений двигун, але поки що не хочете вносити якісь глобальні корективи в роботі цієї машини, двигуна, робити капітальний ремонт, то є ще засіб останньої надії від компанії Bardahl, який називається B2 Oil Treatment. Все, що потрібно, це одну таку баночку залити на 6 літрів оливи, бажано, звісно, що при заміні, і поїздити на високих обертах протягом 30-40 хвилин. Ви помітите вже дуже скоро, що у вас, по-перше, пропаде димність, якщо вона була, масложор стане значно менше або взагалі піде, якщо ви помітили його на ранніх стадіях. Також у вас зменшиться витрата пального в звичайному режимі їзди. Ну і сам мотор почне ніби як легше дихати. Я вже тестував цей засіб на одній зі своїх машин раніше і можу сказати, що він працює. Тож, якщо цікаво, всі деталі ви можете почитати на їх сайті, як саме це працює і який воно дає ефект. Ну а за промокодом Dima Turok у вас є знижка в 10% на всю їх лінійку. Не забувайте, користуйтеся, а ми рухаємось далі. І на шостій позиції вашій увазі Ford Kuga з 2-літровим дизелем. На перший погляд, компактний кросовер з агресивною зовнішністю, містким салоном і повним приводом. Ford Kuga другого покоління мав усі шанси стати народним вибором, особливо версія з 2-літровим дизелем. Але реальність виявилась дещо іншою. Перша і головна причина проблем – роботизована коробка PowerShift. Теоретично вона повинна поєднувати економічність механіки з комфортом автомата, а на практиці це вузол із обмеженим ресурсом, якому вкрай не подобається міський трафік і буксування, стукання, вібрації, затримки при перемиканні, перегрів і в підсумку Стукання, вібрації, затримки при перемиканні, перегрів і в підсумку повна відмова. Ремонт коштує дорого, комплект зчеплення – окреме задоволення. Другий фронт клопотів – сам дизель. Надто вибагливий до палива, надто вибагливий до обслуговування. Турбіна, клапан EGR, сажевий фільтр – всі ці деталі можуть вилетіти після 150 тисяч кілометрів. І якщо вчасно не реагувати, вартість ремонту може перевищити всі уявлення про економію. Додайте до цього посередню якість антикору і отримаєте авто, яке ще й не надто стійке до українських зим. Але на тлі оцих ризиків та можливих витрат це досить слабка розрада. Я би, чесно кажучи, не придивлявся взагалі до цього варіанту, ну а тим паче з двохлітровим дизелем. На п'ятому місці досить рідкісний в наших краях і, слава Богу, але очікуваний гість – Great Wall Hover H5 2010-2015 років. Коли перше дивишся, брутальний рамний позашляховик із величезним дорожнім просвітом. Hover H5 міг би бути китайською мрією про Toyota Prado, якби не китайська реальність. Не перша проблема – це якість кузова. Незважаючи на зовнішній вигляд, залізо в Хавері починає іржавіти не після десятків років, а буквально через кілька зим. А кузовне залізо знайти непросто, та й коштує воно не так вже й дешево. Далі підвіска. Незважаючи на те, що вона проста і розрахована під село, зібрана так, що починає скрипіти, стукати і розбовтуватися вже через 20-30 тисяч кілометрів. Сайлентблоки, шарові амортизатори – все зношується із катастрофічною швидкістю. А ще й двигуни. Турбодизелі Hover можуть дивувати розходом пального, що не вписується в поняття економічний. Плюс вони гучні, вібраційні, а головне не супервитривалі. Деякі власники стикаються з перегрівами і проблемами з турбіною і паливною апаратурою. Салон просторий, але дешевий. Пластик твердий, електрика часом живе своїм життям. У підсумку маємо машину, яка на вигляд позашляховик, а на ділі лише оболонка від нього. Так, в теорії можна поїхати по ямах та снігу, але повірте, ті проблеми, які дасть вам ця машина, особливо вживана, не коштують жодних грошей. Щодо четвертої позиції, то тут в нас Nissan Juke з мотором 1.6, особливо з варіатором 2010-2015 років випуску. Якщо розібратися, то під екстравагантною зовнішністю немає взагалі нічого. Особливо, якщо мова йде за 1,6 літровий мотор в парі з варіатором Jatco. Цей вузол схильний до перегріву, швидкого зносу і виходу з ладу ще до 120-140 тисяч кілометрів пробігу. Варіатор не любить інтенсивного прискорення, заторів і бездоріжжя, і хоч сам Nissan заявляє про ресурс у 200 тисяч, більшість власників стикається з дорогим ремонтом значно раніше. Двигун 1.6 простий, але не вічний. Високий розхід масла, часта скарга власників після 100 тисяч кілометрів. Враховуючи варіатор і високу масу кузова, мотору не вистачає тяги, особливо з кондиціонером і двома пасажирами. Салон виглядає яскраво, але дуже тісний, як для цього класу. Позаду пасажирам тісно, багажник мінімальний, скоріш щось на рівні хетчбека, ніж кросовера.
Підвіска жорстка, шумка слабувата. Через коротку базу авто стрибає на кожній вибоїні, а на трасі на швидкості понад 120 км на годину жук стає нервовим і гучним. Ремонтоздатність теж не найкраща. По факту багато запчастин ідуть саме оригінали, ну а задня частина кузова схильна до корозії. Як бачите, купа дрібних проблем, які можуть загалом вилізти в постійний головний біль з цією машиною. А ось ми, друзі, і дісталися до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, клікайте на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, та ставте лайки. Зробили? Ну тоді рухаємось далі, і на третьому місці в нас BMW першої серії в кузові F20. Мова за 2011-2015 роки. І так, BMW це звучить престижно, навіть якщо мова йде про початкову серію 1, де 116i та 118i розганяються не швидше за стару Honda Civic. Але головне питання не в динаміці, а в надійності і ціні обслуговування, які в малолітражної баварки, наче в п'ятірки. Основний біль – бензиновий мотор N13. Турбований, складний, з непростим характером. Цей двигун грішить задирами в циліндрах, виходом з ладу ланцюга ГРМ, він розташований ззаду мотора, привіт зразу дорогому ремонту, проблемами із ТНВД, катушками та масляним апетитом. Зі 100-150 тисяч кілометрів часто починаються серйозні вкладення, і це норма. Підвіска в BMW традиційно чудово тримає дорогу, але складна та дорога в обслуговуванні. Зношення сайлентблоків, амортизаторів та рульових тяг може легко затягнути на 700 тисяч доларів навіть без складних випадків. Електроніка не надто проблемна, але трапляються збої, особливо з мультимедіа та блоками керування. Ще одна особливість – вузький простір в салоні та багажнику. Для сімейного авто вона не годиться, як і для експлуатації в поганих дорожніх умовах. Його можна купити на емоціях, але повірте, задоволених власників не так вже й багато, особливо тих, яким не пощастило стикнутися з різного роду ремонтами та їх ціною. Щодо другої позиції, ну тут вже варіант, який більшість з вас чекали. Chery Tiggo в кузові Т11 та Т21 від 2010 року. Спочатку дивишся, думаєш, нормальний кросовер. Зовні нагадує, що середнє між Toyota RAV4 і Honda CR-V. Але під цим знайомим дизайном ховається типова проблема китайського автопрому тих років – недопрацювання всього і одразу. Кузов Tiggo навіть у рестайлінгових версіях іржавіє не з роками, а з сезонами. Слабкий антикор, вразливі стики, кришка багажника та арки – зона ризику. Всюди, де фарба навіть трохи ушкоджена, корозія бере верх. Підвіска ніби скопійована з японських аналогів, але реалізована на око. Скрипить, стукає, живе недовго. Салон з твердого пластику, який через рік-два починає поскрипувати, але з цим ще можна миритися.
Іноді глючить клімат-контроль, виводяться помилки без причин, а мультимедіа може зависнути дуже надовго. Мотор простий, але не надто довговічний. Витрата маса, проблеми з головкою блоку, плаваючі оберти, типові явища після 100-120 тисяч. КПП, механіка або напівавтомат мають адекватний ресурс, але вимагають ретельного догляду. Тіго був непоганим варіантом для тих, хто хотів собі саме от кросовер і купував його з салону ще на гарантії. А ось зараз за 7-8 тисяч це точно не та машина, яку варто взагалі розглядати. Ну і на першому місці теж досить очікуваний варіант. Слава Богу, цих машин у нас небагато, але майте на увазі. SsangYong Actyon 2.0 дизель в рестайлінгу вже від 2010 року. SsangYong Actyon другого покоління виглядає, ніби хтось намагався створити кросовер майбутнього з елементами якоїсь військової техніки, ну тобто незвична зовнішність – це ще півбіди. Головна проблема тут криється під капотом. Дизельний двохлітровий двигун – суцільна біда. Турбіни на цих моторах можуть виходити з ладу раніше 150 тисяч кілометрів. Паливна система чутлива до якості пального, заміна форсунок чи паливного насоса – задоволення не з дешевих. І якщо це ще можна пережити, то електрика – ну справжній виклик. Машина може втрачати живлення на окремі вузли, лампочки можуть жити своїм життям, а блоки керування періодично здаватися. І ще один момент – іржа. Кузов Actyon не має гідного антикорозійного захисту, особливо в арках, на кришці багажнику та порогах. Через кілька зим без регулярної обробки авто може втратити свій вигляд, а зварювальні роботи – річ не дешева. Підвіска Actyon наче розрахована на бездоріжжя, але ходова досить слабка. Плюс жорстка їзда та гучний салон. Тобто всередині твердий пластик, невиразна ергономіка і посередній комфорт. Думаю, що з більшістю варіантів списку ви погодитеся, але якщо у вас є своє бачення або ви хочете доповнити мій рейтинг, то звісно, що пишіть про все це в коментарях, я буду радий почитати і вашу думку. Також не забуваємо підписуватись та ставити лайки. Ну а з вами був Дмитро Туряниця, я з вами прощаюся до наступного тижня, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!